Доброго дня, діти! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик. Наш ведмедик малята дуже чемний, тому він почне зустріч із вами із привітання. Послухайте, як привітається ведмедик.
Добрий день вам, діточки, добрий день, малятка, добрий день вам, хлопчики, добрий день, дівчатка.
Діти, а що зробив ведмедик? Так, він привітався з нами. Що ж ми маємо йому відповісти на це? Також привітатися. Давайте привітаємось з ведмедиком. Добрий день, ведмедику! Діти, привітання – необхідна справа при будь-якій зустрічі. А зустрічі можуть бути різними. Нам ведмедик приніс картинки, давайте їх розглянемо. Ось, наприклад, зустрілися два друга. Чи повинні вони привітати один одного? Так, звісно. А як? Так, діти потиснуть один одному руки і скажуть «Здравствуй» або «Добрий день». Якщо вони близькі друзі, можуть просто привітатися словом «привіт». В наступному малюночку теж бачимо зустріч. Діти граються, а до них підійшла дівчинка. Що має дівчинка сказати хлопчикам? Так, слова привітання. Мабуть, чемна дівчинка скаже друзям «Добрий день» або «Здравствуйте». А як ще можна привітатися з хлопчиками? Так, звісно, сказати «Привіт, друзі». А ось ми бачимо, як уранці малята прийшли в дитсадок і зустрілися зі своєю вихователькою. Чи треба щось говорити виховательці або іншим дорослим, яких ви зустрічаєте, увійшовши до дитсадка? Так, слід привітатися. А як? Молодці, оскільки ви проходите в садочок зранку, треба казати «доброго ранку». Це також буде дуже чемно. Діти, як треба привітатися? Так, молодці, доброго ранку. Діти, зверніть увагу, що всі на малюночках тримаються доброзичливо, привітно. Тут немає сердиток, злих облич. Зате є усміхнені, приязні. Недарма слово привітання схоже на слово привітний. Тож, вітаючись, ми ділимось з іншими своїм гарним настроєм і даруємо їм маленьку радість.
Зараз давайте разом з ведмедиком пограємо в гру «Назви чарівні слова». Що треба сказати, коли зустрів у дворі свого друга? Як привітатися? Так, молодці, привіт! А якщо в гості зайшов дорослий друг тата і з вами вітається, що треба відповісти гостеві? Як привітатися? Правильно, треба сказати «Здравствуйте». А коли прокинувся дуже рано і одразу привітався з мамою, що треба сказати матусі вранці? Так, молодці, доброго ранку. А які слова мають сказати дітки, ідучи зі школи додому? Так, треба сказати вчительці до побачення. Молодці. А зараз, діти, послухайте віршик, який називається «Школа вічливості». Заходить Галя до кімнати. Забула Галя, що сказати. Стоїть, мовчить, ані телень. Кажи, Галинко, добрий день. Діти, чи чемна дівчинка Галя? Ні. Що забула зробити Галинка? Так, привітатися. Що забула сказати Галинка? Так, молодці, добрий день. Слухайте ще один віршик. Скоро електричка вирушає, у вагон ведмедик поспішає. Їде він у гості до бабусі. До побачення, сказав матусі. Діти, які вічливі слова сказав мамі ведмедик? Так, до побачення. Це слова вітання чи прощання? Правильно, це слова прощання. А чому ведмедик сказав мамі до побачення? Так, бо ведмедик їде в гості до бабусі. Молодці. Ведмедику, діти, дуже сподобалось гратися з вами, такими чемними діточками. Давайте разом з ведмедиком пригадаємо, які вічливі слова ми сьогодні згадали. Так, привіт, добрий ранок, добрий день, до побачення. Тепер, на жаль, настав час із нашим гостем попрощатися. Що ми зараз скажемо ведмедику? Так, правильно, до побачення, ведмедику. Діти, а я вам також кажу до побачення, до нових зустрічей!